А у Києві зима, снігом все замело, хай у серці зацвіта.
Для кожного батьківщина починається з родини, рідного місця. Доброго ранку, рідний мій край! В зимову столицю ти завітай. Столиця нашої країни є місто Київ. Київ – місто історичне, йому вже багато літ, і воно красиве, вічне. Навесні каштанов цвіт. З нього почалась держава у подавніші часи. В ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Рідний Київ, Дніпро широке, пісня солов'їна. Рідний Київ – серце України, наша слава, гордість і краса. Зимовий Київ дуже красивий та гостинний. Тут є де подивитися що, і є куди піти. Міста багато на пам'ятники та архітектурні споруди. Називають місто Київ містом храмів. Ось золотом церковних куполів вітає нас Софійський собор. Сюди приходять помолитися про своїх близьких або просто помилуватися красою споруди Софіївського собору. А ось і головні ворота міста – Золоті ворота. Колись давним-давно тільки через ці ворота можна було потрапити у місто. Вони захищали Київ від ворогів. У зимові свята у місті дуже цікаво. Напередодні різдвяних влаштовують вертепи. Це театральні дійства, які пояснюють народження Ісуса. В різдвяні свята в Києві дуже весело, діти та дорослі колядують та щедрують, підтримуючи традиції та обряди рідної України. Організовуються ярмарки, народні гуляння, будуються льодяні містечка, де цікаво і дітям, і дорослим. Дуже важко за такий короткий час познайомити з усіма цікавими містами нашої столиці. Чи сподобалась вам подорож? Що найбільше сподобалося в місті Києві? Куди б наступного разу ви хотіли би рушити? А сьогодні я вам кажу, що заняття час кінчати, треба всім відпочивати. А якщо ваша ласка, приєднуйтесь до нас, будь ласка. До побачення, мої любі!